Бог не дивиться на обличчя, Бог дивиться на серце твоє, в якому є віра, на слухання твоє. Чи слухаєшся ти, не просто слухаєш, чи слухаєшся ти Слово Боже? На справи твої дивиться Бог. І коли вони такі, всі ви рідні, всі найближчі, всі однаково близькі. Ще і ще раз. Йдеться про якість віри. Вона має бути окриленою, натхненною. Вона має бути свідомою. Я маю слухати Слово Боже і слухатись Його. Я маю виконувати волю Божу. Я маю обрати найпевніший шлях до єдності з Богом через Сина Божого. І в нього, якщо я вірую, то я вірую в те, що Він найкоротший і найпевніший шлях до єдності з Богом. І в такому разі Божа благодать і Божа присутність буде явлена і в наших думках, і в почуттях, і в справах, у всьому нашому житті.